Рахуємо ми всі хвилини, хоч клопотом згубили вік, вже йде до кожної людини такий жаданий новий рік.
А що у рік новий вам побажати? Та все найкраще, і щоб збулось усе.
Хай добрий мир зайде у кожну хату. Цей рік хай перемогу принесе.
Щоб воїни вернулися додому, де стрінуть їх матусі, дітлахи.
Дружини, наречені і знайомі, і хай співають їм пісні пташки.
А ще здоров'я й сили всім бажаю, і настрою, і безмежної краси.
І доброти для всіх усіх благаю, любові ще усім нам принеси.
І хліб, і до хліба, щоб було у достатку, ще й світла, і душевного тепла.
Та перемогу принеси спочатку, щоб Україна рідна ожила.
І рік новий у спокої зустріла, повітряних тривог вже не було.
Щоб зірка правди й волі засіяла і принесло нам сонечко тепло.
Тож зичу всім нам щастя й перемоги!
І мира вічного, достатку і тепла.
Щоб до мети вели усі дороги, велика радість в серці прибула.
Бажаю всім здоров'я і натхнення.
І творчості, польоту висоти.
Селянам зичу урожаю в полі.
А науковцям щедрих відкриттів.
Всім усім бажаю щастя, долі.
Щоб кожен мав усе, чого хотів.
З Новим роком!
Колектив Державного навчального закладу Білицький професійний ліцей вітає з наступаючим новим роком заклад-партнер Білоцерківський інститут неперервної професійної освіти. З Новим роком! Все буде П Т О! Україна понад усе!
Часу не гай, сил не втрачай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує, Миколай крокує, Миколай крокує до нас.